Доброго дня вам, другокласники! Урок математики! Відкрийте свої підручники на сторінці сто п'ятдесят шостій, а зошити на сторінці сімдесят п'ятій. Знову день почався, діти! Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати. Кличе в подорож дзвінок. А тема нашого сьогоднішнього уроку – засвоєння випадків множення та ділення з числами нуль, один, десять, складання та розв'язування задач за таблицями ціна, кількість, вартість.
Ми з вами вже вивчили всю табличку множення та ділення, тому кожного уроку ми будемо повторювати, щоб її не забути. Повторіть таблицю множення та ділення на два та запам'ятайте результат. Тисніть на паузу, попрацюйте. Повторіть таблицю множення та ділення на три. Запам'ятайте результат. Тисніть на паузу, попрацюйте.
Згадайте переставний закон множення та пограйтеся в гру «Знайди рукавичку». Допоможіть сніговичку попарувати рукавички. Тисніть на паузу, граємося. Дякую вам, друзі, каже сніговичок. Я тепер теж знаю переставний закон множення. Від переставляння множників значення добутку не змінюється. Множення та ділення з числами нуль, один та десять. При множенні будь-якого числа на один у добутку дістанемо те саме число. При діленні будь-якого числа на один в частці дістаємо те саме число. При діленні будь-якого числа, відмінного від нуля, на те саме число, в частці дістанемо число один. При множенні будь-якого числа на нуль у добутку дістанемо нуль. При діленні нуля на будь-яке число у частці дістанемо нуль. Зверни увагу, ділення на нуль неможливе. Щоб помножити число на десять, достатньо до нього справа приписати один нуль. Щоб поділити число на десять, достатньо від нього справа відкинути один нуль.
Згадайте та скажіть, як називаються компоненти при додаванні? Як називаються компоненти при відніманні? Як називаються компоненти при множенні? Як називаються компоненти при діленні?
Підручник, сторінка сто п'ятдесят шість, вирази номер дев'ятсот сімдесят три. Запиши вирази та обчисли їх значення. Я не буду пояснювати, як виконувати, тому що таких завдань ми робили дуже багато. Тому бажаю вам успіхів. Ставте на паузу, працюйте, потім звіримось. Перевіряємо. Я вас вітаю! Ви навчилися правильно записувати вирази та обчислювати їх. Вирази номер дев'ятсот сімдесят чотири. Знайди значення виразу сім помножити на а, додати а, якщо а дорівнює десять, а дорівнює один та а дорівнює нуль. Зверніть увагу, що в нас у виразі числове значення повторюється двічі. Тобто, якщо а буде дорівнювати десять, то у виразі ми запишемо два рази десять, сім помножити на десять і додати також десять. Поставте відео на паузу, запишіть в три вирази, потім звіримося. Перевіряємо і радіємо нашим успіхам. Молодці! Вирази номер дев'ятсот сімдесят п'ять. Запишемо вирази в зошит та знайдемо їхнє значення. Потім звіримося. Тисніть на паузу, попрацюйте. Перевіряємо. А чи вірно ви знайшли значення виразів? Молодці, вірно! Завдання номер дев'ятсот сімдесят шість. Склади задачу за даними таблиці. Давайте згадаємо, що таке задача і з чого вона складається. Ми вже знаємо, що задача складається з умови та із запитання. Умова – це те, що відомо в задачі, а запитання – це те, що треба знайти. Розглянемо таблицю. Товар – це те, що купують в магазині. Булочка з корицею, булочка з родзинками. Ціна – це в нас друга колонка. Кількість – третя колонка та вартість – четверта колонка нашої таблиці. Давайте згадаємо, що таке ціна. Ціна – це скільки коштує одиниця товару в грошах. Наприклад, булочка з корицею одна коштує сім гривень, булочка з родзинками коштує десять гривень. Що таке кількість? Кількість – це кількість товару у відповідних одиницях вимірювання. У нас була булочка з корицею і купили їх шість штук, тому що булочки ми рахуємо штуками. А булочку, булочок з родзинками було п'ять штук. Що ж таке вартість? Вартість – це скільки коштує вся покупка у грошах. У нашій задачі треба дізнатися, яка вартість, тобто скільки заплатили за всі булочки з корицею і з родзинками разом.
Складемо задачу, користуючись таблицею. Спочатку складемо умову, розглянемо таблицю та знайдемо те, що нам відомо. А нам відомо, що купили шість булочок з корицею по сім гривень кожна та п'ять булочок з родзинками по десять гривень кожна. Складемо запитання до задачі. Ми знаємо, що запитання – те, що треба знайти в задачі. Нам треба знайти вартість. Отже, яка вартість покупки? Прочитаємо, яку ж задачу ми склали, користуючись даними таблиці. Читаємо задачу. Купили шість булочок з корицею по сім гривень кожна та п'ять булочок з родзинками по десять гривень кожна. Яка вартість покупки? Молодці! Ми з вами сьогодні навчилися складати задачі та знаємо, що задача складається з умови, те, що відомо, та із запитання, те, що треба знайти. Запишіть у зошит задача дев'ятсот сімдесят шість та розв'яжіть її. Тисніть на паузу, виконайте завдання. Перевірте, чи справилися ви з задачею. Якщо справились, молодці!
Завдання номер дев'ятсот сімдесят сім. Склади задачу за даними таблиці. Знову ж таке саме завдання. Щоб скласти задачу, треба уважно розглянути таблицю та уявити. Що ж, розглядаємо таблицю. В першій колонці у нас продукти, які купили зефір і мармелад. Я сподіваюся, що ви любите зефір і мармелад, тому легко справитеся з цим завданням. Складете задачу та розв'яжете її. Отож, купували зефір і мармелад у коробках. Кількість коробок. Зефіру було десять коробок і маса однієї коробки три кілограми. Уявляємо, що лежало десять коробок зефіру і на кожній написано три кілограми. Далі мармелад вісім коробок лежало і на кожній коробці написано, що мармеладу п'ять кілограмів. Треба дізнатися, яку загальну масу купили зефіру і мармеладу. Я сподіваюся, що це не буде для вас складно. Складіть задачу за даними таблиці та розв'яжіть її.
Завдання номер дев'ятсот сімдесят вісім. Побудуй прямокутник, ширина якого дорівнює три сантиметри, а довжина удвічі більша. Отже, ваше завдання – знайдіть довжину, знаючи ширину, та побудуйте прямокутник, запишіть е, довжину сторін.
Тисніть на паузу, виконайте завдання. Завдання номер дев'ятсот сімдесят дев'ять та завдання номер дев'ятсот вісімдесят виконайте самостійно. Тисніть на паузу, попрацюйте. Зошит, сторінка сімдесят п'ята. Завдання друге. Прочитайте завдання, розфарбуйте малюнок. Завдання третє. Прочитайте задачу, розгляньте малюнок та розв'яжіть задачу. Тисніть на паузу, попрацюйте.
Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!